Всім привіт! Мене звати Крістіна, і я координатор у місті Люблін. І сьогодні ми продовжуємо знімати наше інтерв'ю. Біля мене студентка Академії Вінцента Поля Владислава. Привіт!
Привіт.
І сьогодні вона поділиться своїми враженнями про навчання, про проживання і так далі. Розкажи, будь ласка, на якому ти керунку?
Наразі я на керунку туризм і рекреація.
Тобі подобається?
Так, дуже подобається. Я, можна сказати, ні на секунду не жалію, що обрала саме цей керунок, і дуже рада, що саме ця академія, вона мені дуже подобається.
Окей, а я бачила, у вас нещодавно відкрили новий корпус. В тебе є там заняття?
Спочатку, коли в перші дні тільки відкрили цей новий корпус, то занять ще не було, але вже ось майже кожного дня там проводяться різні заняття.
Угу. Окей, супер. А поділись з нами, будь ласка, чи тобі легко, як взагалі проходить навчання?
Спочатку, коли тільки розпочалося навчання, перший тиждень, навіть в перший день я думала, що, Боже, я не буду розуміти мову викладачів, мені не буде зрозумілий матеріал, але коли вже пройшов тиждень, два, то, в принципі, не було таких складнощів, і я з легкістю виконую всі завдання, які дають, розумію викладачів, можу відповісти, коли мене щось запитують, тому глобальних проблем і складнощів немає.
А був такий момент, коли до тебе викладач звертався, і ти взагалі нічого не розуміла?
Ну, коли звертався, я, в принципі, розуміла, що від мене хочуть, але не завжди могла відповісти, що мене питали.
Угу. А чим тобі подобається твій університет? Чи є якісь заходи, може, або що?
Ну, взагалі, якщо говорити про зовні, про університет, мені дуже подобається. Особливо, коли відкрили новий корпус, то взагалі там ідеш, як, не знаю, якийсь офіс, все так нове, взагалі чудово на вигляд. А щодо активностей, то від академії дуже багато різних активностей, на які можуть ходити студенти. І це і футбол, і баскетбол, і плавання, і теніс, і просто можна сходити в спортзал, позайматися. Тому дуже багато таких видів активностей, які можна відвідувати без проблем в вільний час після навчання.
Угу, окей. А скажи, будь ласка, ти знаєш, що таке Еразмус?
Так.
Так? І ти хотіла би взяти участь, хотіла би поїхати, плануєш, може?
Так, розглядала цей варіант, ще навіть коли не почала навчатись, то вже читала дуже багато про це, то хотіла б поїхати і попрактикуватись, і зрозуміти, що я вмію, чого не вмію, і зрозуміти, що мені в майбутньому буде потрібно для професії.
Угу. А якусь країну вже, може, обрала для себе?
Ну, хотілося б в Грецію, напевно, або в Іспанію, так.
Іспанію. Угу. Окей, зрозуміла. А чи були в тебе вже екзамени, якісь, може, перездачі? Як це все проходило? Які твої були перші відчуття перед першим, якщо був?
Так, тести, колоквіуми вже почалися тиждень тому, і Перездач ще не було, я цьому дуже рада і надію, що в майбутньому теж не буде. В принципі, ну, все даю, весь матеріал, який ми вивчали, то дається на тесті, немає чогось такого, що ми не вчили, тому складнощів немає особливих.
Про викладачів.
О.
О!
Та ні, викладачі норм <laughs> вроді.
<laughs> Окей.
Якщо говорити в загальній картині, то викладачі чудові, навіть є такі лояльні, що до кожного ставляться індивідуально, можуть пояснити ще раз. Завжди, навіть коли перший раз ми прийшли на заняття, то нам викладач сказав, що якщо ви щось не розумієте, ви можете запитати в будь-який момент, і я ще раз вам поясню. І стосовно навіть матеріалу, який вони дають, чи тих самих тестів, то все дуже чітко, правильно, справедливо, я вважаю, тому чудово, мені подобається.
Владислава проживає у гуртожитку Студент Депот. Розкажи, подобається, не подобається, плюси, мінуси, поділись.
Взагалі, коли перший день я приїхала в цей гуртожиток, то мені сподобалася атмосфера і в загальному, як виглядає гуртожиток, сучасно, модно. Є кімната для навчання, де ти можеш, щоб не заважали твої сусіди, можеш прийти в будь-який момент і зробити всі завдання, які тобі потрібно. Також кімната дуже комфортна, всі є умови для того, щоб комфортно проживати. Тому можу сказати, що чудово, мені подобається.
Угу. А якісь заходи гуртожиток проводить, наскільки я знаю? Брала участь?
Так, не пам'ятаю точно, але, напевне, 2 тижні тому була вечірка Піца Паті, і сподобалось дуже.
Смачно.
Так, чудово караоке, всі поспівали, всім було весело. Дуже швидко пройшов час, тому ще б пішла на будь-яку вечірку в гуртожитку. І, ну, напевно, планується ще якісь, не знаю точно які, але точно будуть вечірки, на які з задоволенням сходила б.
Окей, а спортзал ходиш, бо я знаю, тут є спортзал, PlayStation, користуєшся цим?
Так, 3 рази на тиждень ходжу в спортзал зі своєю подружкою, дуже подобається, тому рекомендую.
Ого. В академії рекрутації працює Денис Мірошніков, він зараз є керівником рекрутації. Ми з ним співпрацюємо вже досить довго, але окрім рекрутації він також викладає предмети на туристиці, власне. І розкажи нам, будь ласка, в тебе є з ним заняття чи немає?
Так, маю з ним заняття подстави гастрономії, це саме виклади. Дуже подобається, було ще тільки одне заняття, але вже з самого початку якось Він така людина, що його цікаво слухати, і все зрозуміло, що він пояснює. Подобається.
Окей. Як пройшла твоя адаптація на новому місці, зовсім в новій країні? Чи знайшла якихось друзів вже, може?
Взагалі в Польщі я вже з 2022 року, тому можу сказати з певністю, що адаптація пройшла успішно, тому що відчуваю я себе вже в цій країні комфортно, немає якихось складнощів, і тому без проблем знайшла друзів вже собі, знайомих багато, з якими можу спокійно спілкуватися, ділитися своїми думками. Тому,
Угу. А з поляками спілкуєшся чи тільки з українцями?
ну, на моєму напрямку є поляки, тому без проблем можу з ними спілкуватись, щось запитати. Тому спілкуюсь.
Окей, тобто можеш сказати, що мовний бар'єр ти вже подолала?
Ну, можна сказати так.
Угу. А розкажи, як тобі загалом Люблін? Що тобі подобається, що не подобається? Чи вдалося відвідати якісь цікаві місця?
Ну, загалом, коли я обирала, де хочу навчатись, чому саме Люблін, тому що мені сподобалось це місто по архітектурі, взагалі таке затишне, невелике місто в порівнянні місто, в якому я жила, і це був Лодзь, то якось там таке більш метушне життя, а тут більш спокійніше, мені так здалося. Щодо того, які місця я вже відвідала, то, звісно, це старе місто, там буваю майже кожні вихідні. На жаль, зараз немає так багато часу, щоб ще щось відвідати, але дуже хочу відвідати якісь музеї і зрозуміти історію взагалі цього міста. Тому надію, що вистачить в майбутньому часу, щоб все здійснити.
На цьому все. Дякую, Владислава, що погодилась взяти участь. Було цікаво не тільки нашим підписникам, я думаю, а й мені. Я дуже, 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 я теж.
Все останнє. Дуже дякую за запрошення. Дуже цікаво було поділитися своїми враженнями і думками щодо взагалі життя в Любліні і навчання. Лайк. Ставлю лайк.
Подписка.